Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я вам розповім і покажу повністю новий Prime Gaming, новий набір, натхнений черепашками-ніндзями. Звісно, підкажу, де його можна забрати, це за бажанням. Плюс до того ми перейдемо в гараж, подивимося вживу на ці всі нагороди, тому що я його вже собі підключив. І е, хочу також зробити в сьогоднішньому відео огляд е, JAGDTIGER Prototype. Але давайте з усім по порядку, не забувайте протискати вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментувати. Дякую вам велике. Саме перше дивимося офіційне відео, воно коротке.
Він навчив їх усім секретам ніндзюцу. А ще дав скуштувати піцу. Сенсей вже не молодий, але він готовий вести в бій сталевих черепах. Приготуйтеся кричати «Кавабанга» з новим набором Prime Gaming. В ньому ви отримаєте майстра Сплінтера в ролі командира, унікальний два де стиль Ренесанс, три дуже смачні деколі, пам'ятну медаль, один день танкового преміум аккаунту, п'ять місій на ікс п'ять досвіду і п'ятдесят очок бойової перепустки. Крім того, ви зможете обрати два з шести предметів, включно з прокатними преміум-танками, завданнями та преміум спорядженням. Зустрічайте черепахоманію з новим набором Prime Gaming.
Все. Основне ми подивилися, які в нас є нагороди. Якщо коротко, то тут у нас сам командир Сплінтер, друзі, два де стиль, деколі, медаль, один день преміум аккаунта, п'ять місій на ікс п'ять досвіду і п'ятдесят очок бойової перепустки, тобто один етап. А зараз давайте перейдемо в гараж і подивимося на ці нагороди вже з гаража. І так, поїхали. І так, друзі, завантажується гра. Зараз трішечки почекаємо, щоб побачити, що ж у нас в наборі. І, до речі, оглянемо завдання. Завдання оглянемо також. Які завдання, вони подібні е, з одного Prime Gaming в інший. Плюс-мінус все те саме залишається, але тим не менш. Дивіться, ви отримаєте таку от квитанцію. Додаткових днів преміум аккаунту ось один день. Завдання на ікс п'ять досвіду п'ять штук. Е, додано стиль, деколь і так далі. Це все ми бачимо. Всі нагороди ми бачимо. Також ми можемо перейти в поставки із стилу. Подивимося, що тут є. Ну, у нас чотири техніки, друзі, ем чотири вай, Т двадцять шість Е п'ять, Ес Те Ге і Е С два. Е С два багато в кого є, я думаю, ніхто його практично брати не буде. Ес Те Ге-шка також є, гвардієць. Т двадцять шість Е п'ять у багатьох є ця машина. Єдиний вибір це ем чотири вай, хто хоче покатати, але нічого особливого в ньому не бачу. Тому я забираю просто-напросто завдання на ікс п'ять досвіду. І ящик коли п'ять штук також забираю.
Так, все. Це ми все забрали. Тепер переходимо, дивимося завдання. Які в нас з'явилися завдання? Це сталевий мисливець, а це черепахоманія. От ці завдання у нас з'явилися. Стандартні десять штук на добу. Посісти місце в топ десять гравців своєї команди. За здобутим досвідом ми фармимо от такі от марочки. І отримуємо коефіцієнт досвіду екіпажу. Відповідно, якщо сумарно ми назбираємо цих марочок скільки штук, давайте подивимося. десять штук ми отримаємо п'ять вогнегасників. Тобто це реально навіть зробити за один день, але треба пограти десять боїв, і щоб в топ десять потрапляти. Далі йдемо. Аптечки, щоб отримати, треба задачку зробити в двадцять раз. Третя нагорода. п'ять ремкомплектів, уже відповідно сорок раз. Четверта нагорода. п'ять е, резервів, комбінований досвід. Тут уже шістдесят раз. І найкращі нагороди у нас будуть фінальними. Звісно, тут аж за дев'яносто разів, наскільки я знаю, так, дев'яносто марочок. Ми отримаємо п'ять завдань на ікс п'ять досвіду, точніше їх десять аж, друзі, вибачаюся. п'ять резервів на досвід, п'ять резервів на а, вільний досвід і досвід екіпажу. І ще по п'ять розхідників преміумних, тобто велика аптечка, великий ремкомплект і великий вогнегасник. Знаю, ніби мілкотня, але дуже багато користується. Я вже також користуюся, там дивіться, хочете підключайте самі, хочете переходьте в опис, там людина продає по двадцять гривень дані набори. І так, а тепер переходимо, друзі, до нашої машинки. JagdTiger прототип. Давайте розберемо цю машинку і подивимося в першу чергу по стандарту, по традиції на бронювання даної машини, друзі. Відкриваємо живучість, дивимося, що у нас по міцності. Міцність у нас тисяча шістсот одиниць. Це доволі хороший показник, як для восьмого рівня, друзі. Я розумію, що це П Т САУ. Бронювання корпуса двісті п'ятдесят, вісімдесят, вісімдесят, тобто ми розуміємо, що броня повинна бути в лобі, але не так все просто, друзі. Тому що маска у нас двісті п'ятдесят три міліметри, вона буде пробиватися голдою на восьмому рівні, навіть якщо ви до дев'яток, до десяток, то взагалі не проблема, навіть базові снаряди можуть пробивати. В Л Д сто дев'яносто три міліметри також буде пробиватися, більше того, якщо вас будуть пробивати в В Л Д, дуже часто будуть критувати Б К. У мене таке було. Плюс до того, якщо будуть пробивати в Н Л Д, а в нього будуть пробивати двісті одинадцять міліметрів, буде критуватися двигун. Тобто трансмісія, будуть вибивати двигун, у нас і так повільна машина. Тобто мінусів дуже багато, друзі. Єдина броня, якою ми будемо часто відтанковувати, перше, це маска. От у неї дуже хороша броня, дивіться, шістсот сорок один, триста тридцять два, тут практично ніхто не буде пробивати.
А також будемо відтанковувати періодично, особливо від рельєфа, якщо трішечки отак хоч буде рельєф, що ми зможемо опустити гармату, закрити, наприклад, за укриттям В Л Д і Н Л Д, то ми зможемо відтанковувати дуже багато снарядів і рубкою. І бажано ще отак стояти до супротивника, трішечки викривляти, хоча воно дуже великого результату, скажу чесно, надає. двісті п'ятдесят п'ять міліметрів з восьмими рівнями ви ще будете відтанковувати, але якщо будуть дев'ятки, десятки, звісно, вони будуть пробивати без проблем. І вісьмірки на голді, якщо, наприклад, буде двісті сімдесят пробій, двісті шістдесят, будуть дуже часто пробивати. Так, із броньою ми розібралися, по бортах у нас вісімдесят міліметрів, тобто під великими кутами, можливо, щось і не проб'є під отакими. А якщо вже буде от такий кут, будуть пробивати дуже часто. Рубка так само пробивається, ще простіше, дивіться, сто п'ятдесят чотири. Тобто я не можу сказати, що в цієї машини немає броні, але не та, що хотілося для такої повільної машини. Тобто В Л Д пробивається, Н Л Д пробивається, рубка буде пробиватися, маска буде танкувати. Вона велика. Так, тепер давайте перейдемо до вогневої міці, друзі. До речі, по комплекту обладнання поставив на даний момент, боїв ще небагато на ній зіграно на цій ПТшці. Гарматний досилач, ну я думаю, це в принципі незмінна така штука. Поліпшені механізми повороту клас один, для того, щоб апнути стабілізацію, друзі. І до швидкості повороту шасі плюс десять, це нам пригодиться. І турбонагнітач. Розумію, що можливо я ще щось зміню, але поки в такій комплектації накатую бої. І так, переходимо до вогневої міці повноцінного огляду. Бронебійний підкаліберний осколково-фугасний снаряди. Стандартна ББшка чотириста дев'яносто наносить разову шкоду, друзі. Звісно, для восьмого рівня це хороший показник. Середнє пробування броні двісті сорок шість на стандартних ББшках. Це також хороший показник, друзі, тому що це ББшка з хорошою нормалізацією і з хорошим пробоєм. До речі, втрачає бронепробиття на відстані цей снаряд не дуже, всього до двохсот сорока одного міліметра, тобто п'ять міліметрів, друзі. Це дуже хороші цифри. дев'ятсот двадцять метрів на секунду у нас швидкість польоту снаряду. Тобто не дотягнули приблизно вісімдесят метрів до комфортної, але це не критично. Підкаліберний, середня шкода так само чотириста дев'яносто, середнє пробування броні вже космічні триста одинадцять на восьмому рівні, але не все так просто, тому що це підкалібр, і тут так зроблено, що втрата бронепробиття дуже велика. На п'ятисот метрах у нас буде пробиття триста шістдесят три метри. Тобто ви розумієте, як з триста одинадцяти падає пробиття. Швидкість польоту, звісно, тут комфортна, тисяча сто п'ятдесят метрів на секунду, нема ніяких претензій. По осколково-фугасних снарядах середня шкода у нас виростає до шістсот тридцяти одиниць, середнє пробування броні шістдесят п'ять міліметрів, швидкість польоту дев'ятсот двадцять метрів на секунду, тобто так само, як і в бронебійки. Непоганий фугас, вожу п'ять штучок про всяк випадок на картонні цілі, друзі, або на артилерію.
Хоча бувають випадки, коли навіть і арту якось умудряється не пробивати по фулки. Але це вже таке. Далі дивимося по вогневій потужності. Розкид на сто метрів, друзі, нуль тридцять три. Це непоганий показник, враховуючи таку альфу, друзі, але слід враховувати, що в мене нічого не стоїть на точність. От, наприклад, якщо взяти, замінити вогнегасник, тому що я катаю з вогнегасником на ній, боюся, що мене підпалюватимуть, то ми вже отримаємо набагато кращі, е, показники, розкид на сто метрів виростає до нуль тридцять одного. Час зведення два нуль шість також прекрасний. До речі, в нас не сама жахлива стабілізація. нуль вісімнадцять в русі, нуль вісімнадцять при повороті шасі і нуль нуль вісім при повороті самої гарматки. Звісно, гарматка повертається тут мало. Кути горизонтального наведення у нас по десять градусів вліво і вправо, тобто ми розуміємо, що тільки трішечки, але тут стабілізація буде хороша. В русі, звісно, стабілізація не сама краща, і при повороті самої машини також не сама краща, тому б я вам рекомендував одним із модулів поліпшені механізми повороту. Це як варіант. Далі дивимося, кути вертикального наведення мінус сім з половиною плюс п'ятнадцять. Як не дивно, опускається більш-менш нормально ця гарматка, мінус сім, нагадую, це початково комфортні кути. Заряджання гармати десять нуль чотири, друзі, в такій комплектації, при тому, що середня шкода на хвилину дві тисячі дев'ятсот двадцять дев'ять. Тобто хороший Д П М. Хороший Д П М, навіть раніше і не підозрював, що буде з хорошою альфою ще й хороший Д П М. Швидкість горизонтального пересування прицілу тридцять один вісімдесят шість, тобто непоганий показник як для такої ПТшки, але ми самі розуміємо, що тут всього десять градусів ліво-вправо, тому будемо довертати в будь-якому випадку корпусом. Якщо підсумувати от взагалі по бронюванню і по вогневій потужності, то звісно плюсом нашої машини являється комфортна гармата, друзі, із хорошим пробиттям, із хорошою разовою шкодою, броньованою рубкою, особливо маска. Сама рубка там двісті п'ятдесят, тобто однорівневі і низькорівневі будемо витримувати на стандартних снарядах, а от голда буде пробивати. Десятки і дев'ятки, зрозуміло, що будуть дуже часто навіть стандартними снарядами пробивати. Але в той же час у нас є дуже багато мінусів по типу В Л Д, Н Л Д, вибиватимуть Б К, вибиватимуть вам двигун, трансмісію, а можливо, будете навіть дуже часто горіти. Я ще не горів ні разу, друзі, але катав із вогнегасником. Е, щось мені підказує, якщо я буду катати з шоколадом, буду я горіти набагато частіше. Далі йдемо по рухливості, друзі. Тут у нас ситуація не дуже хороша, тому що максималка сорок два вперед, чотирнадцять назад. Це з турбонагнітачем, друзі, так би було тридцять вісім вперед і дванадцять назад, тобто ще менше. Швидкість повороту шасі у нас із поліпшеними механізмами повороту, з навичкою бойового братерства і з шоколадом двадцять чотири п'ятдесят один. Тобто ви самі розумієте, що це дуже повільно, вас зможуть запросто закрутити.
І питома потужність у нашої машини низька, всього дев'ять дев'яносто шість. І турбонагнітач, відповідно, дає нуль шістдесят дев'ять до цього показника. Я ще не вирішив, що використовувати в третьому слоті, друзі. Турбонагнітач дає невеликий буст, можливо, ті ґрунтозацепи треба використовувати, чи ще щось подумаю. По скритості, друзі, у нас нерухома машина двадцять чотири шістдесят вісім і під час руху шістнадцять тридцять вісім. Але слід враховувати, що це з викачаною навичкою маскування, друзі, на сто відсотків усіх членів екіпажа. Так би, звісно, було набагато менше. По спостереженню, друзі, чотириста чотирнадцять метрів, але слід враховувати навичку бойове братерство дев'ять, навичка гострий зір шість, навичка радіоперехоплення тринадцять і, відповідно, шоколад плюс шістнадцять метрів. Якщо підсумувати по цій машині, друзі, то я б її не рекомендував до прямої купівлі однозначно, тому що вона непогана, вона підходить для фарму, але від гри на ній ви не будете отримувати такого задоволення, як на інших комфортних машинах із рубкою, друзі. Це мої відчуття, тому що, друзі, броні ультимативної немає, пробиватиметься ен ел де, ве ел де і навіть рубка дуже часто. Швидкості немає, це саме ключове. Якщо швидкості немає, ще й немає рубки. Рубки немає, буде напрягати, друзі. Не знаю кого, мене це все напрягає. Звісно, класно для колекції випав такий танк, така ПТшка, нічого не маю проти, але задоволення багато ви на ній не зможете отримувати. Всім дякую за перегляди, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення до наступних відео, друзі. Па-па.